Пане Андрій, 8-0, більш ніж впевнена перемога. За рахунок <clears throat> яких факторів вдалося сьогодні зломити суперника?
Ну, в принципі, перше, дякую футболістам за гру, вболівальникам, які, незважаючи на ранній час початку, прийшли нас підтримати. Навіть, кажу, в такий час велика вдячність їм. Щодо гри, ну, ви бачите, ми вже забили і на початку гри. Ми домовлялися, що нам потрібно вийти, серйозно зіграти, серйозно поставитися. І найголовніше за цей тиждень, знаєте, в нас відбулася зміна тренерського складу. Це для футболістів, в принципі, для команди завжди стрес. І було важливо, перш за все, психологічно підготувати команду, тому що десь і програли Агрону відповідальну гру. Тому було важливо, щоб вони десь не впали в таку психологічну яму. Намагалися донести про важливість, відповідальність цієї гри. І вони сьогодні, в принципі, все те, що ми наголошували, вони це виконали. Ну, ви бачите самі рахунок, щось дуже коментувати гру. Ви бачили, гра нам давалася, забивали чимало хороших м'ячів, тому ще раз велика вдячність команді, які сьогодні заслужено перемогли.
Чи можете когось відзначити по сьогоднішньому матчі в складі Дністра?
Можна когось відзначати, тому що дуже всі відпрацювали на такій, в принципі, жарі, тому не хочу когось відзначати, тому що всі відпрацювали на максимум, і ті футболісти, які вийшли на заміну. Жаль, що у нас нині було на одну заміну регламентом навіть менше, тому що хотілося б всім дати так лише 7 замін, ну, але навіть хлопці, які вийшли на заміну, теж відпрацювали, тому сьогодні я виділю колектив футбольного клубу «Дністро».
А щодо суперника, чи сподівалися, що такий малий опір буде сьогодні? Чи це фактично за рахунок того настрою вашої команди?
Я думаю, що саме на такий рахунок ми не сподівалися. Ми, звичайно, хотіли, щоб десь реабілітуватися і показати результат, але, в принципі, на те, що суперник, ну, в них, наскільки ми знаємо, слідкуємо, великі є кадрові проблеми, плюс несподіванкою стала зміна в них воротаря. Тому, ну, за рахунок цих всіх факторів ми, в принципі, перемогли, і за рахунок великого бажання, відповідальності футболістів і настрою на матч, підтримці наших вболівальників.
Чи відкрити, може, секрет щодо наступного тренера головного, адже тиждень часу багато вболівальників питають, хто, як, чи, можливо, вже якісь є кандидати чи кандидат.
Кандидати є, але ще поки що таємниці не відкрию. У нас зараз команда тиждень буде відпочинку, оскільки перерва у чемпіонаті. Ми сподіваємося, що за цей тиждень ми вже оголосимо ім'я нового тренера або тренерів.
Дякуємо, удачі вам.
Дякую. Дякую.
Пане Ігор, 0-8, важко щось коментувати, але все ж таки, чому така велика поразка?
Сьогодні нема що коментувати. Сьогодні реально без коментарів, тому що ми зіграли провальну ігру в обороні, просто провальну ігру. Так і грати не можна, все за спину получає. Головне, що ми це відпрацьовуємо, вчасно треба робити уступ. Ну, не хочу навіть зараз коментувати, розбирати якісь моменти і так далі. Вся центральна лінія, також півзахисники просто провалили. В атаці, зрозуміло, десь був контроль, десь щось получалось, не получалося. Молода команда, не вистачає досвіду в атаці. Тому десь не скажу, що ми там щось створили, що могли забити, але щось старалися, десь получалося, десь не получалося. Це один момент. А другий момент, на оборону ніхто не працював. І грали як-небудь. Паси в свої ворота. Ну це, я не розумію, чому, можливо, такими футболістами, можливо, вище свої майстерності ми не можемо прийняти. Хоча я в кожного з них вірю і знаю, що вони можуть грати. Чому сьогодні так будемо розбиратися. Зараз я не хочу нікого звинувачувати. Винувата вся команда, вплоть, напевно, що і до мене, як тренер, ще не змів налаштувати на цю ігру та як слід. От і все. Просто без коментарів сьогодні.
Дякую, вибачаю. Тримаю.